Всім привіт, дорогі друзі. Часто, коли приходять республіканці до влади, навпаки, зростають акції оборонних компаній. Наразі все відбувається навпаки. Акції оборонних компаній падають і дуже сильно. Дуже змінилася ситуація, коли демократи навпаки своєю політикою так чи інакше провокують збільшення цін цих компаній і можливості отримання ними якихось підрядів і збільшення виробництва. Тоді, як коли приходять республіканці, все надзвичайно проблемно і важко. То що ж відбувається, хто в цьому винен і чому з приходом Трампа акції компаній, які займаються обороною, починають падати? Хоча, звісно, все має бути не так погано, адже дуже багато країн на сьогодні замовляють продукцію у Сполучених Штатах, не лише там державний бюджет їхній є основним бенефіціаром, замовником, є ще й інші компанії, оскільки дуже багато американської зброї показало себе надзвичайно якісно при обороні України. Тож, що відбувається? Всі очікували, що будуть певні проблеми, особливо, наприклад, якщо ми візьмемо таку компанію, як AeroVironment, які виробляють там безпілотники і інші летальні апарати. Після того, як Трамп пообіцяв, що він повністю там скосить або зупинить цю підтримку Україні, такі компанії, звісно, найперші могли б впасти в акціях, тому що так чи інакше можливість лобіювання ними замовлень з державного бюджету США сильно обмежується. І так чи інакше ті гроші, які були зараз виділені і на виробництво збільшення, і безпосередньо на розробки, дослідження, вони, які при демократах були збільшені, вони могли б зараз при республіканців справді зменшити. Але всі були доволі шоковані, я б сказав би, від тої інформації, що такі серйозні слони американського ринку впали, дорогі друзі. В тому-то і проблема, що якщо ми говоримо про Lockheed Martin, який загалом вже просів аж на 13,24%, то це дуже багато. Звісно, не всі просіли. Ми тут бачимо Exxon Enterprise, які виробляють електрошоки та девайси, пов'язані з поліцією, то тут вони підросли. Або Howmet Aerospace, яке виробляє реактивні двигуни та титанові конструкції для космічних кораблів. Тобто тут, звісно, вони йдуть іншими ринками, які зростають, розвиваються, і, по суті, вони такі доволі подвійні компанії. Вони можуть виробляти як оборонну продукцію, так і продукцію іншого призначення, тобто не зовсім оборонного. Якщо брати там серйозних слонів, то General Dynamics просіли, і Northrop Grumman, і дуже багато компаній. Якщо брати загалом індекс S&P 500, Aerospace і Defense, він теж загалом надзвичайно просів. І От вам політика. І це надзвичайно, сказали би так, неприємно і неправильно. Хоча хто його знає, що там Дональд Трамп далі придумає в своїх ідеях. Можливо, він прорубає нам мир, так? І така думка Помпео і висловлював, хоча, на жаль, він не став в уряді сьогодні там. Але разом з тим, тому ж така от ситуація, коли такі слони американського ринку отримують проблеми зі своїми акціями. Хто ж, по суті, став General Dynamics? То хто ж став причиною тому всьому? Ми зараз з вами будемо розбиратися. Але про це я б хотів би сказати, що ціни падають не лише на акції оборонних компаній. Ціни падають і на наші курси. Якщо ми візьмемо курс «Фінансова грамотність», там, де, до речі, я особисто буду вести безпосередньо і відповідний частку щодо вашої фінансової безпеки, і не тільки, то якщо ми візьмемо ще й курс інвестування для українців, то ці обидва курси падають в ціні і, по суті, коштують половину. Це найактуальніші і найпопулярніші курси нашої школи. Перший – це про ваші загалом фінанси, вашу грамотність, вашу безпеку, а другий – про те, як в консервативному плані накопичувати власні капітали і вчитися, куди вкладати. Тому, повірте, надзвичайно два важливі пакети, тільки в період Чорної п'ятниці. Посилання буде в описі до цього відео. Час на купівлю буде обмежений, тож не прогавте, заходьте, беріть і будьте заможні та спокійні. І залишайтеся з нами. Будемо раді вас бачити. Продовжуючи ситуацію, давайте поговоримо про причини. Одна з причин – це, звісно, на сьогодні загалом висловлювання МАГА, і не тільки про те, що воєнщина доведе нас до Третьої світової війни, і ай-яй-яй, нам треба бути дуже обережними. Але є ще і, зокрема, спроби Маска і Вівека Рамасвамі зробити цю агенцію, там, DOGE їхні, які будуть, по суті, урізати якісь витрати. І зазвичай витрати урізаються саме на оборонному плані. В тому то й проблема, що оборонні компанії на сьогодні не визначені, і інвестори теж не визначені. Інвестори люблять розуміти, що буде відбуватися. От всім ясно, що нафтові компанії будуть зростати. Взагалі будуть більше можливостей у них, і там, в принципі, можна інвестувати туди. В криптовалюти можна інвестувати. Все зрозуміло на сьогодні. Політика Трампа і його команди тут абсолютно ясна. Вони хочуть зробити Америку одним з центрів світової індустрії криптовалюти. Ну, власне, це Америка, напевно, є по всіх позиціях одним з центром всього. Ну, вони хочуть на це дуже сильно Поставити ставку, як Трамп висловлювався на одній зустрічі перед виборами, що там Америка має стати там лідером, і це майбутнє, і таке інше. Я не буду там зараз тут дискутувати, майбутнє чи ні. Загалом криптовалюти мають своє майбутнє. Не треба не перебільшувати, треба не перебільшувати і не недооцінювати цей інструмент. Це додатковий інструмент, який народився, сформувався і показав свою спроможність, самодостатність. Через те, що в нього є ряд своїх функцій, що відрізняє його від тих самих там голландських тюльпанів, про які нам там розповідали, що от ось, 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 завтра, завтра подивіться, завтра там всі криптовалюти вже зникнуть. Не зникли. От. Хоча деякі, звісно, і не так піднялися, як вважалося. Але разом з цим це інструмент, і зараз Америка хоче його максимально очолити процес легалізації і роботи з цим інструментом при республіканцях. От в цій галузі, зрозуміло, вони будуть розвиватися. Космічна галузь, ясно чому. От. А от оборонна наразі в таких умовах ні. Хоча, от моя думка, яка, це ненадовго. Світ котиться у дуже складну фазу. Якщо Трамп думає, що він виключно своїм там ореолом, бізнесмен, який може з усім домовлятися, вирішить це питання, то так не вийде. Треба аргументації. А аргументи, у випадку особливо Америки, це авіаносці, ракети, винищувачі і так далі, і тому подібне. Тому можна там гнати, там, не любити на оборонку, але без неї геополітичні цілі не досягаються. Тож півроку, рік, і все встане на свої місця. Ну, навіть якщо Трамп хоче давити, тиснути там економічно чи показувати певну міць, йому треба буде оборонка. І армія, і ракети теж. Тож, поки що така ситуація, поки хвиля ось така. Але, знаєте, є хвилі такі на поверхні, і ми зараз їх бачимо, а є хвилі фундаментальні. Так от фундаментальні кажуть про те, що Захід або озброюється і показує, що не можна руйнувати систему торгівлі, систему комунікацій не можна руйнувати. Ось, буквально нещодавно, сьогодні вже Данія підтвердила, що пошкодили кабель відповідний там на півночі китайським судном, і московити там були на цьому кораблі. Вони, по суті, на сьогодні з Китаєм намагаються впровадити таку тактику хаосу світового і в торгівлі, і в зв'язку, і в інтернеті, що якщо нас не будуть поважати, як вони так вважають, і не будуть враховувати наші інтереси, ми вам зробимо вирвані руки у всіх напрямках, до яких тільки можемо дотягнутися. От. Це все теж небезпечна ситуація. І ось Трамп, ти обрався, будь ласка, і Україну бомблять ракетами, і кабеля ріжуть, все, що хочеш. Тебе ж ніщо не ставлять. Фредович, прокинься. Прокинься і нарешті зроби те, що ти маєш зробити, дати по голові всім наліво-направо. Точніше, що мала зробити Америка. Взагалі, в логіці демократи мали би допомагати отак от повільно, боячись червоних ліній, а потім мали прийти республіканці і вгостити хорошо так. І тоді вже далі пішла би дискусія. Ну, бачите, ми живемо в світі, де багато чого перевернуто, і з ніг на голову. І не так би, як би нам хотілося. Але нічого. Тут, знаєте, від себе не втічеш. Як казав Бен Уоллес в останній своїй промові в парламенті в Британії, що Заходу, як Дудаєв казав, Україні ще придется столкнуться з Росією. Власне, казав Уоллес, що Заходу, Британії в першу чергу прийдеться ще воювати. Входити в серйозну конфронтацію, він сказав, так? З Китаєм і з Московією теж. Тож, від долі не втічеш, дорогі друзі. Сподіваємося, що американські оборонні компанії відновлять свою цінність, будуть рости далі, а це буде ознака того, що нарешті в США, у еліти, у політиків, у деяких, особливо ті, які зараз взяли владу, мізки працюють у правильному напрямку. Хорошого, до речі, спікер парламенту не відреагував Палати представників на ситуацію, що Байден дав можливість бити товстими ракетами. І, в свою чергу, союзники дали можливість бити іншими ракетами. Це позитивно. Це каже про те, що не все так погано. Там мага плюється і плачеться, що там мали всі зараз тут, кого ми привели до влади, всі вони мають нарешті зупинити третю світову війну, а вони що, вони її потакають? Розумієте, розчарування чекає мага-активіста. Ух, чекає. Ну, тому що глибинні хвилі вже давно не дають того люфту, якого вони хочуть. Вчорашній світ не врятувати. Треба рятувати теперішній. Якщо не врятуєте теперішній, то втратите все. От на цьому я, напевно, і закінчу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, дуже багато якісної інформації. Ми публікуємо регулярно багато новин, класних мемів, спільноти і збори на Сили оборони. На YouTube канал підписуйтесь і, звісно, завітайте до нашої школи, аби бути більш усвідомленими у фінансових процесах, речах і інвестиціях. До зустрічі!